Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 27 вересня пізно ввечері новий землетрус магнітудою 9,9 бала стався за 20 кілометрів від румунсько-українського кордону. Головний центр спецконтролю. Джерело знаходиться у Румунії за 20 кілометрів від кордону з Україною на глибині 26 кілометрів. За шкалою Ріхтера такий землетрус уже вважається відчутним. Але не тільки Україна і Румунія, де обійшлося без жертв. Близько години тому пролунала серія потужних вибухів у Ростові, Криму та Краснодарі. Телеграм-канали пишуть про землетруса. Арка Кримського мосту тріснула надвоє, сотні будинків задвиготіли. Буквально за 7 хвилин вся Росія зупинилася, заводи стали, природа вносить свої корективи. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Офіційно уряд РФ мовчить про це. Десятки будинків склалися. За сьогоднішній день в окупантів уже 700 загиблих. Френк Хугербіц став відомим на увесь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси у Туреччині та Сирії. Тоді від 50 до 100 багатоквартирних будинків рухнули за перші години поштовхів. Тепер він попереджає про такий же мегаземлетрус у Росії. У той же час у місцях, де розміщені сотні ракет та склади, що причинить детонацію. Хугербіц наголосив, що цей землетрус може відбуватися у другий тиждень липня 2024 року. Його магнітуда становитиме щонайменше 8,5 бали. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка або Курильські острови. Крім того, там уже на всю димлять два вулкани. За словами Хугербіца, світ має насторожитися. Загроза дуже велика. Це те, що має насторожити усіх. Якщо ви перебуваєте у сейсмонебезпечній зоні, вам завжди потрібен план на випадок надзвичайних ситуацій, заявив Хугербіц. Хугербіц став відомий на увесь світ завдяки своєму випередженню про землетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалися понад 1,4 мільйона фоловерів. Водночас Хугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор. Дехто називає чоловіка шахраєм, коли Туреччину та Сирію сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей. Хугербіц висловив співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами. Їхні метеорологи перевіряють ці заяви. Почалася заморозка заводів та виведення цінного з тих районів. Тимчасово зупинилася ВПК того регіону. Снарядів та ракет буде менше. В той же час, за словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії Карло Доліоні, зрушилася Аравійська плита. Аравійська плита зрушила приблизно на 3 метри у напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад 150 кілометрів. Які з цього приводу будуть наслідки, Людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за 100 метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина, а коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет в рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримує уся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо 20, а потім подивитися, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ? І ця війна принесе небачені досі втрати планеті. Чи продовжать далі загравати з країною божевільних самогубця, чи збираються сховатися від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.